У Центральній міській бібліотеці імені Тараса Григоровича Шевченка для дітей міста Києва команда лабораторії дитячого читання «БараБука» Малої академії наук на десятій ювілейній церемонії «Топ БараБуки» представила найпомітніші дитячі і підліткові неперекладні видання України дві тисячі двадцять третього року.
Сьогодні для нас особливий день, тому що БараБука відзначає ювілей. Не так багато дитячих проєктів в Україні можуть потішитися десятирічним ювілеєм.
«БараБука» почала діяти з дві тисячі тринадцятого як сайт про сучасну українську дитячу літературу. Відтоді щорічно команда літературознавиць, письменниць, методисток складає топ кращих українських дитячих видань у кілька етапів. Спершу оголошує довгий список найпомітніших видань року, тоді короткий список і зрештою представляє найкраще з виданого за категоріями.
Цього року наш топ особливий ще й тим, що в довгому списку у нас сто книжок, а в короткому п'ятдесят. І це найдовший з усіх коротких списків за всі десять років роботи БараБуки.
У нас цього року дуже багато дебютів, і всі їх ви можете подивитися на сайті barabuka крапка ком крапка ю а. Також там наші коментарі є щодо тенденцій, які ми цього року відмітили.
Ювілейний топ став особливим ще й тому, що вперше вручили відзнаки видавцям, які упродовж десяти років створювали сучасну українську дитячу літературу.
Для нас, для БараБук, це особливо, адже зазвичай ми відзначаємо творців книги, а саме ілюстраторів, письменників. А ось ця БараБука – це безпосередньо нагородження видавництв, які упродовж десяти років не побоялися, мали сили, мали натхнення створювати сучасну українську дитячу і підліткову книжку.
Гостей заходу на церемонії оголошення відзнак також привітав президент Малої академії наук Станіслав Довгий. Він підкреслив, що БараБука робить одну із найважливіших справ сьогодення – дарує дітям дитинство.
Часто говорять, сварячи державу, сварячи культурну політику, що в Україні нічого не робиться для української культури. Але те, що за десять років зробила лабораторія дитячого читання «БараБука» Національного центру «Мала академія наук», можна назвати тектонічними зрушеннями. І це на податки народу України, і це дуже важливо.